Леонід Глібов, «Коник стрибунець». У степу, в траві пахучій, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував, і цілісінькеє літо, не вгаваючи, співав, розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма, коли гульк, а в степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я: «Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я». Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні й гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як це лихо перебуть. Опізнився небораче, отказав земляк йому: хто кохав життя ледаче, не переливку тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе росте, каже коник, пташки, квіти, любе літочко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав: Проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.